Друзі, вітаю! Сьогодні спробую показати вам, ви мене не раз просили у коментарях, як я загострюю ножі, поради з приводу, як забрати в кінці завусенець, і загалом поділитися якимись там лайфхаками або порадами. Давайте я спробую сьогодні таке відео зняти. Що потрібно розуміти про е, позиціонування ножа? Для початку треба зрозуміти, що нам потрібно розташувати ріжучу крайку максимально паралельно до е, губок зажимних. Тобто можна їх спозиціонувати так, от вони будуть паралельні. Ну і вістря буде ближче до е, опорної штанги, опорної стійки, тому кут на вістрі буде мінятися. Як можна скомпенсувати, наприклад, розширення зведення або таку геометрію, коли ми точимо якісь пчаки або скінери, які мають дуже такий е, виражений живіт. Так це і англійською буде звучати, животик такий. Це можна зробити, відпозиціонувавши ніж от несиметрично центру, перемістивши губки, наприклад, вліво або вправо, і розмістити так, щоб вістря було ближче до центру. Ось, до центру обертання, до центру губок, якщо їх звести. Такий спосіб існує, і це дозволяє візуально вирівняти ширину підводів. Але в даному випадку я не буду це робити, я розміщу цей ніж симетрично. Ніж належить військовому, одному із наших офіцерів Збройних сил України. І ніж буде працювати по цивільних завданнях. Тобто тут якась ширина підводу і боротьба за однаковість цієї ширини, вона не має якогось практичного сенсу, тому що цей ніж абсолютно робочий. Зведений він приблизно однаково. Ось тому тут не повинно бути таких артефактів дуже сильного розширення ріжучої крайки ось тут ближче до кінчика. Хоча ви повинні розуміти те, що я тільки що сказав, якщо нас розширення не дуже тут влаштовує, ми зміщаємо ніж вліво або вправо, залишаючи вістря ближче до центру обертання. І таким чином там буде підвід трошечки вужчий, і таким чином ми оце розширення скомпенсуємо. Отже, позиціонуємо, стараємося закріпити в першу чергу через плоский участок, через голомінь. Ось плоский участок, він дозволяє максимально, скажімо так, ну, вийти на середину самих зажимних губок. У мене, до речі, губки в термоусадці. Це дозволяє уникати того моменту, коли ти змушений обклеювати малярною е, стрічкою е, ну, самі спуски і голомінь. Ну, щоб не залишити якихось царапок.
В даному випадку царапки можуть залишатися, тому що все рівно накопичується якийсь бруд і так далі. Але, ще раз кажу, це робочий ніж, простенький робочий ніж, тому я не буду тут нічого обклеювати, просто хочу сказати, що інколи це дуже важливо, особливо якщо ви гострите ножі там, де важливо зберегти там сатин чи там поліровку, особливо якщо це дзеркало на спусках на глуміні, ну тоді треба захищати і дуже це все робити там прискіпливо, щоб не насадити якихось там рисок. В даному випадку у мене термоусадка плюс-мінус, вона виконує свою функцію. На простих ножах я додатково не обклею. Тобто я закріпився губкою лівою за плоский участок, і після цього я можу вже зажимати, якщо йде, наприклад, якийсь фальшик, буває так, що немає за що зачепитись, тобто якогось плоскісного участка вже немає, от тоді складніше. Але закріпившись хоча б однією губкою за плоский участок, другою просто підстраховуємо. Ну, в даному випадку я можу сунути губку ближче до центру. Тут якби все гаразд, плоский участок теж є, тому я можу фіксувати. <clears throat> Зажимаю міцно губки. Все, ніж в нас е, приблизно по центру, зліва справа. Його ріжуча крайка приблизно паралельна до країв е, губок. Ми можемо починати гострити. Сьогодні я скористаюся брусками компанії Borite. Це серія пі сі сто п'ятдесят, триста двадцять, шістсот, тисяча двісті. Е, можливо, використаю дев'ятсотий камінь, ще не знаю. Зараз будемо вирішувати. Можливо, я якраз і на дев'ятсотому завершу. <clears throat> Це під питанням, тому що якщо ніж, знову ж таки, для роботи, існує думка про те, що якісь ультра такі тонкі фініші, а тисяча двісті по Borite Pepa F, це приблизно п'ять-три мікрони. Це дуже така тонка вже доводка, поліровка. Ось, можливо, цьому ножу і не буде потрібно. Ну, побачимо. Я завершу, напевно, що на дев'ятсотому, ну, але знову ж таки, побачимо по ходу, я буду перевіряти різ. Ось найпростіше це серветки, на яких можна перевірити, що в нас виходить, або там, скажімо, чековий папір. Отже, зараз коротко про те, як правильно, на мою думку, позиціонувати ножі з простою геометрією. І оцей момент, що якщо вам необхідно звузити або розширити, ви можете просто ставити несиметрично ніж, його можна перенести повністю на одну чи на іншу сторону, змістивши губки, перенісши їх на одну сторону. Розмістити ніж так під кутом, щоб на спробах, коли ви робите проби, ви дивитеся, яке виходить у вас, яка ширина у вас фасочки або того підводу, який ви формуєте брусками. І ви можете трошечки підіграти, зміститись, зробити його несиметричним для того, щоб отримати симетричний результат. Ще раз кажу, інколи це потрібно, інколи це не потрібно. В даному випадку тут досить проста геометрія, є плоский участок, є за що зачепитися. Ось, і боротися за абсолютно повну е, однаковість ширини підводу я тут не буду. Все просто і ну, розраховано на результат, а не на ефект. Давайте почнемо з того, що встановимо брусочок Грітністю сто п'ятдесят. І будемо вибирати кут для того, щоб гострити ніж. Це робочий ніж, сталь невідома, але я його вже одного разу колись гострив. Тут вісімнадцять градусів на сторону, от тридцять шість градусів загальний кут. Ніж використовується акуратно, і тому тридцять шість градусів тут буде оптимально. Що я для цього роблю? Я використовую кутомір, ставлю його на площадку, на ній обнуляю, далі ставлю приблизно по центру брусочок, ставлю на іншу площадку вже на штанзі. Вам не видно, але можете мені повірити, я ставлю вісімнадцять градусів. Я ставлю вісімнадцять градусів. Не все поміщається в кадр, але це не так важливо. Я дещо прокоментую, дещо ви вже можете побачити на інших відео, де люди показують там вже загалом якісь такі загальні кадри, загальні плани. Я хочу сьогодні показати ближче просто саму крайку і роботу бруском. Роботу брусками для того, щоб там забрати заусениці і вийти на хорошу робочу гостроту. Тому оця ділянка в зйомці, вона сама важлива, все решту там якісь точні регулювання, там компенсація товщини, це все буде за кадром, але я прокоментую усно. Все, в мене зараз брусочок знаходиться під вісімнадцять градусів на сторону, тобто тридцять шість загальний. Причому я не отут міряю і не отут міряю, а міряю ось по центру, <clears throat> по центру обертання поворотного механізму. Ось тут. В цьому місці я буду міряти е, кут. Так само тут. Тобто він буде вісімнадцять вісімнадцять. Добре, далі. Що ми робимо далі? <clears throat> Нам потрібно масло. Нам потрібне масло. Що це за масло? Це суміш Johnson's Baby і олеїнової, олеїнової кислоти. Чому така суміш? Чому це не якесь там фірмове масло? Ну, я перепробував дуже багато що. І Нортон, і Борелюб, і ем, Ланські, ось, і оливкову олію, і е, сош, які роблять наші місцеві виробники, ну, в Україні. Мені підходить от комбінація Johnson's Baby і олеїнової кислоти. Десь приблизно там, не знаю, там дві третіх до однієї третьої. Це чудово працює і ніяких проблем з цим я не бачу. Так що ми наносимо невеличкий шар масла. Камені серія пі сі, вона працює на маслі. І формуємо ріжучу крайку під кутом вісімнадцять градусів на сторону. Я працюю тільки вперед, якусь певну кількість разів, працюю з другого боку.
Приблизно таку ж саму кількість проходів. Можливо контролювати кількістю проходів, коли ви е, точите ніж, ви можете собі рахувати там від одного до двадцяти чи до п'ятдесяти. Ви можете використати якийсь, наприклад, пісочний годинник або таймер поставити, скажімо, там одну хвилину з кожної сторони, або дві хвилини, або три. Ось, можна це робити просто інтуїтивно, спостерігаючи, що відбувається на крайці, розуміючи, як знімається метал. Ось тут йде гарний зйом. Чому я працюю зараз на зерно, тобто назустріч лезу? Я не хочу одразу боротися з заусенцем. Якщо я буду гострити ось таким чином, вперед-назад, я роблю діагональні рухи, до речі. Зараз від п'ятки до п'яти до вістря. Якщо я буду працювати в дві сторони, я буду вдвічі швидше гострити, знімати метал. Ну, якби проблеми немає. Так само тут буду працювати від п'ятки до вістря. Але одразу я все-таки в своєму заточуванні намагаюся якомога менше витягувати заусенця, а він утворюється от при рухах назад, тобто на рухах, коли ви стягуєте метал, ви стягуєте фольгу, формуєте мікрозаусенець, і потім вам доведеться довше його вихажувати, довше його забирати і так далі. Тому, в принципі, я точу в дві сторони, особливо на етапах там грубих і середніх каменів, а далі, чим ближче до фінішу, в мене все рідше відбуваються рухи на себе, все більше рухів на зерно, тобто рухи назустріч лезу, назустріч вістрю, назустріч ріжучій крайці. Таким чином я щоразу буду зрізати той заусенець, який залишається. Тому, ще раз кажу, можна гострити в дві сторони, особливо там на перших етапах, на обдирці і так далі, на середньому. І нічого поганого тут немає, ви виграєте, досить сильно ви виграєте в швидкості. Я ж все-таки після там кількох проходів в обидві сторони завжди переходжу в основному на роботу ось вперед, або так звана робота на зерно. Тобто я потрачу трошки більше часу, але якість загалом ріжучої крайки буде більша і в мене буде менше мороки потім з заусенцем. Так він теж формується, так він теж створюється. От, але від цього є кілька засобів, як можна боротися. І от один із основних засобів – це робота на зерно. Тобто працюємо вперед. Напрямок я вибрав собі такий, він не дуже принциповий, можна, наприклад, на одній стороні працювати від п'ятки до вістря, з другого боку, наприклад, від вістря до п'яти. Ну, чому ні? Можна, це мало вплине на результат. Е, трошки теорія така, що якщо ви подаєте ніж вперед, і це основний рух, то направлені вперед риски будуть краще зачіплятися, направлені назад будуть гірше. Але зато ніж буде працювати добре назад, коли ви ріжете протягом назад. Тому напрямок рисок трошки впливає, але це такі якісь мікровеличини, які дуже складно в тестах там заміряти і побачити, як це змінило там кількість різів чи комфорт. Тобто фізика така, що куди дивиться вістря, оця мікропилка, в тому напрямку, якби ніж буде краще зачіпатись за матеріал, розрізати його.
Але тут діло звички, тут діло навику. Якщо вам так зручно, працюйте зліва, справа однаково. Наприклад, от як я в даному випадку від п'ятки до вістря. Якщо вам більш зручно з одного боку в одну сторону класти риски, а з другого в іншу, ну, можна і так, це ще раз кажу, довести, заміряти і показати, що цей спосіб краще, чи цей там чимось уступає. Ну, це дуже складно, тому що нам доводиться під час руху і є тиск зверху вниз, є подача, хід. Тобто сам стиль різання в людей різний, самі матеріали, які ми розрізаємо, теж різні. Там яблуко чи картоплю ріжемо в одну сторону, м'ясо часто ріжемо на себе. Тобто у нас ніж такий універсальний прилад, такий універсальний інструмент, засіб, точніше, для роботи, що ми можемо використовувати дуже в різних техніках його, його функції. Тому я вважаю, що якогось такої явної переваги немає жодної з цих технік, але я звик працювати ось в основному від п'ятки до вістря. Так, іде обдирка. Я не тисну, скоріше схиляюсь до того, щоб зробити більше проходів та е, повертань, чим там тиснути і намагатися витиснути з клинка там швидше формування заусенця і вихід на ріжучу крайку. Час від часу я додаю то, що російською звучить як СОЖ, смазочно-охлаждаюча жидкість, ну, змазочно-охолоджувальна рідина, це все-таки йде з тих технологій машинної обробки, коли абразиви, наприклад, обертаються, будучи там в формі якихось кругів, чашок, коли вони обертаються з високою швидкістю, їх треба ще, крім того, справді охолоджувати, саму заготовку охолоджувати, відводити шлам, і тому оцей термін е, змазувально-охолоджувана рідина, він, скажімо, от більше від промислового такого способу обробки, шліфовки, поліровки. Але тут це закріпилося. От російською це звучить як абревіатура, як СОЖ. Часто десь там використовую так от бездумно. Ну, я не мораліст і не хочу там вчити людей правил української мови. У мене їх достатньо своїх помилок і е, якихось там русизмів, полонізмів, не знаю, англіцизмів, германізмів, просто сленгових слів. От, е, я живу у Тернополі, це <laughs> Західна Україна, Галичина, чи Захід України, правильно. Тобто у нас тут теж є своя говірка. Тому я на це менше всього звертаю уваги і прошу вас теж на це увагу не звертати, бо, ну, ще раз кажу, це все-таки канал не про філологію, там, семантику чи орфографію. От, мені важливо простими словами показати те, чим я цікавлюсь, те, в чому я хоч трохи розбираюсь, а ви вже собі, зрозумівши мене, зможете далі там поцікавитися більш глибоко. Ну, або, можливо, вам цього буде достатньо, того, що показую я. Ось таким чином я формую первинний заусенець на бруску, я нагадую вам зараз тут грітність сто п'ятдесят. Яким чином я розумію, що я можу переходити на інший брусок? Ну, тільки або за рахунок оптики, або за рахунок тактильних відчуттів я розумію, що в мене сформувався заосенчик. Тут його важко піймати. Чому? Тому що я працював в основному на зерно, і тут його не так багато. Однак, якщо ви маєте оптику, ви можете через неї проконтролювати, подивитися, що відбувається і чи варто вже переходити на грубший камінь. Одним із засобів контролю і розуміння, що ж там відбувається, є маркер. Ось як це працює. Ви просто замальовуєте підвід, ви працюєте броском, проводите декілька буквально проводів, ставите свою лінзу, свою оптику і починаєте розуміти, що ж там відбувається. Якщо ви бачите по контрасту, що ви виходите на ріжучу крайку або на ріжучу кромку, значить, ви робите все вірно, значить, ви гострите і результат буде. Якщо якісь моменти, от ви перекинули, ви бачите, дивитеся, ви бачите, що десь ви не вийшли на ріжучу крайку, значить, це місце потрібно йому приділити окрему увагу, гострити до того часу, поки от з контролем через оптику, через маркер ви не побачите, що всюди, всюди, всюди ви абсолютно виходите, проточуєте все і виходите на ріжучу крайку. Ну, от все якби просто. Відпрацювали ми бруском, всюди ми виходимо, я це просто відчуваю тактильно, я коментую вам. Відкладаємо цей брусок, беремо наступний. Компенсація поки не потрібна, тому що в мене бруски е, однакової товщини, тому я на наступний брусок триста двадцятий наношу знову масло. Ось. Масла бувають різні, ви можете спробувати будь-що. Я не думаю, що буде якась принципова різниця. Але е, те, що використовую я, я не рекламую, розповідаю, чим користуюсь на даний момент. Ага, і обов'язково ми забираємо сліди шламу з попереднього, з попереднього брусочка, з роботи попереднього брусочка. Знімаємо шлам. Якщо нам цікаво, чи ми вийшли, можемо зробити таку штуку. Тобто вже зараз ніж гострий, вже зараз ножем можна користуватися, він вже ріже серветку. Якщо взяти там тонкий чековий папір, він теж вже показує, що у нас все відбувається правильно. Тут уже, якщо заосенець є, то його мало. От, і по всій крайці вже ніж працює. Але ми не зупиняємося, продовжуємо бруском триста двадцятим. Працюємо в основному вперед. Ну, я ще раз кажу, я вас зараз не вчу, Це не є урок, як це робити. Я розповідаю, як роблю я. Деколи я роблю це по-різному, бо якщо мені трапляється ніж з дуже знищеною крайкою, де багато сколів, заминів, де просто викришування, де мені треба зняти там міліметр товщини і піднятися вище по спусках, досить суттєво знімати, тобто великий об'єм металу. Я використовую, по-перше, інші бруски, використовую синтетику, використовую альбори. Знімаю багато, знімаю, працюю більш агресивно. Я не дуже дивлюся про напрямок рисок, не дуже думаю. Я знімаю, знімаю, поки я не дійду до, не вийду на ріжучу крайку. Коли я дійшов до ріжучої крайки, все, я її сформував, в мене нові підводи, мої вже, під тим кутом, під яким я задав. Далі я починаю працювати більш акуратно, починаю знову ж таки працювати в основному на зерно і так далі. Ось. Але на даному ножі я показую рівно те, що я буду робити для даного ножа. <clears throat> Тобто тут немає сильних проблем, тому я без тиску роблю якусь кількість проходів, скажімо, там вісім-десять проходів з одного боку і на зерно так само з другого боку, приблизно таку саму кількість проходів. Продовжую працювати. Чому не можна створювати зайвий тиск? Тому що губки і взагалі будь-яка заточна система, вони мають ось люфт. Тобто ми можемо за рахунок того, що сильно розвиваємо зусилля, ми відгинаємо клинок вниз, а відповідно ми віддаляємося від ріжучої крайки. Тобто, коли ми мали би попасти ріжучою крайкою, ми мали би попасти на брусок, ми його відгинаємо, і в нас ріжуча крайка залишається в повітрі. Таким чином ми псуємо результат, і нам доводиться знімати багато металу зайвого, тільки тому, що ми тиснемо, хочемо пришвидшити процес. Тобто цей тиск, який ми розвиваємо, повинен бути невеликим, він повинен бути достатнім і він повинен бути однаковим. Тобто, якщо у вас є змога у вашій точилці от, напрацювати навик контролю тиску, рахуйте, що ви вже наполовину освоїли взагалі навик загострювання. Тому що зайвий тиск заважає, різний тиск заважає, неконтрольований тиск, особливо в кінці останніх фінішних операціях, він може зіпсувати значну частину роботи. Тобто цей тиск повинен бути достатнім, розумним і однаковим. А ще про нього можна сказати одне, що якщо ви формуєте тільки ріжучу крайку на грубих абразивах і ніж винищений, багато знімати, тоді тиску може бути трохи більше, тому що ви практично працюєте, спилюєте метал, це така груба шліфовка, обдирка так звана. Чим більше ви наближаєтеся до стадії фінішу, де важливо там забрати риски, там забрати залишки заусенця і вийти на оту фінішну гостроту, заради якої все це, ну, робиться, тоді тиск повинен ставати ще менше. Тому що чим менше тиску, якщо ми будемо на фініші працювати взагалі під вагою самого бруска, ми нічого не відгинаємо, от навіть на якомусь мікрорівні оці люфти, які там є, І ми точно працюємо по самій ріжучій крайці. Тому якщо тиск повинен мінятися протягом заточування всіх операцій від обдирки до фінішу, то він повинен рости від, там, від трохи більшого до середнього і до мінімального. І останній проходить взагалі під вагою, власне, там, самої штанги, самого бруска. Тобто така повинна бути логіка заточування.